Друзі, привіт! Як я і обіцяв, знімаю другу частину установки два DIN магнітоли. Я її встановлював собі у четвертий гольф. Ось вона вже на місці, вона працює, можна її вимкнути, щоб було видно, як воно тут все виглядає. Ну, це трішки все в пальцях, ну нічого. От так вона виглядає. Там я замовив шахту, як я казав у тому відео, що чекаю, має приїхати посилка. І ось така рамочка, щоб закрити цю всю пустоту, що тут було кругом магнітоли. Е, трошки розкажу про такий нюанс. Встановив я її вчора. І ну, це було ввечері, я вже машину не заводив, я собі встановив, вона все працює і все. Я собі пішов такий довольний додому. Сьогодні зранку мені треба було їхати, я завожу машину. На екрані з'являється, магнітола вмикається сама, синій екран і пише реверсінг. І магнітола не реагує ні на кнопку включення, виключення, ні на сенсор, ні на що. Довго я шукав якийсь, якусь відповідь на це питання десь у інтернеті, нічого не міг знайти, і наконець-то один там чоловік підказав, що, що то може бути. Е, так як я підключав магнітолу до вже штатної проводки, там була колодка, яка підходила саме на цю магнітолу. ISO, ISO, не пам'ятаю там які цифри. І я її просто підключив, все, вона запрацювала, і я далі не став перевіряти. Ну, мене все влаштовувало, якби, і все було нормально. Ну, так як я сьогодні зранку хотів їхати, так як я кажу, що був синій екран, е, оказалося, що там у колодці, от у мене є колодка зараз, яка йшла до магнітоли, і е, треба просто перерізати або відключити цей, цей провод, рожевий. Отак він зверху у колодці, рожевий провод. Справа в тому, що цей провод іде на камеру заднього вида. Я не знаю, чого моя, моя машина реагує, що включена камера заднього виду, якщо я не включаю задню скорость. Ну, чесно, не знаю, але я відрізав зараз і воно все працює. Отак вона запускається. Ну, то я вже показував у минулому відео. Все гарно працює, радіо зараз включено. Звук, я би сказав, що звук нормальний. Ну, мене влаштовує. По крайній мірі, мене влаштовує. Все гарно. Грає, працює. Ось музика. Це включилася музика з флешки. Можемо вийти і включити е, відео. Так, відео з ю ес бі. Ну, включаємо щось таке.
Ну, я не знаю, чи можна його довго показувати, щоб там потім за авторські права щось мене не забанили чи не видалили відео. Але ось так от. Все працює. Все працює, мене все влаштовує. Все гарно. Так що, якщо будете мати таку проблемку із тим, що буде синій екран, щоб ви знали, що то таке. Ну, а в кого є камера заднього виду, то вона, походу, має реагувати. Але я думаю, що там щось треба підключати якось інакше, тому що вона все одно буде реагувати на замок запалювання. Ви коли заводите машину, вона зразу вмикається. Я, правда, то не засняв, бо я вже зараз виправив цю ситуацію. Але воно таке є. Не знаю, на старій магнітолі в мене такого не було, тому що там була однодінова магнітола простенька. Цей проводок рожевий до неї йшов. Але так як у, у ньому нема екрану і нема того всього, то походу вона не реагувала просто на, на той. Там, я так розумію, мало приходити дванадцять, плюс дванадцять вольт, і магнітола перемикається на камеру заднього виду. А так все нормально, можете собі брати магнітолу. Я не знаю, скільки вона буде працювати, чи буде гарно, довго працювати, чи ні. Потім десь колись відзніму відео, там пройде півроку чи скільки. Якщо згадаю, то зніму відео якесь. Тобто зараз так. Всім гарного дня, підписуйтеся на канал, ставте лайки. Маєте якісь питання, пишіть коментарі, кому зможу, допоможу. З тим, що я стикався, можу підказати.